Агресор Росія посилює так звані територіальні претензії до України. Кремль розмріявся про окупацію Херсонської, Запорізької та Дніпропетровської областей по обох берегах Дніпра. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Росія не тільки не планує жодних поступок, а й посилює територіальні претензії до України. Про це свідчать підтримані російською пропагандою нові заяви гауляйтера окупованої Херсонщини Володимира Сальдо. Зокрема, він озвучив безпідставні вимоги щодо російського контролю території по обох берегах Дніпра – в Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Про це йдеться в новому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики інституту звернули увагу. Російські пропагандистські державні ЗМІ поширили і посилили заклик окупаційного гауляйтера Херсонської області Володимира Сальдо. Йдеться про вимоги додаткових територіальних поступок з боку України у регіонах, на які Росія раніше навіть формально не претендувала. двадцять першого квітня Сальдо заявив пропагандистському агентству ТАСС, що так зване повернення, а по суті окупація правобережжя Дніпра є, цитую, принципово важливим і залишається безумовним пріоритетом для Росії. Сальдо стверджував, поки Україна має, цитую, доступ до східної частини Дніпра, то українська сторона не полишить спроб використати його як важіль тиску на Р Ф. І це при тому, що і правобережжя, і лівобережжя Дніпра – суверенна територія України. Сальдо також заявив, присутність українських сил на західному березі Дніпра нібито перешкоджає відновленню судноплавства річкою, цитата гауляйтера. Тому частина Дніпра, яка проходить через Херсонську, Запорізьку, Дніпропетровську області, повністю має бути під російським контролем. Це єдина гарантія для розвитку пов'язаної з річкою інфраструктури, заявив нелегітимний російський призначенець на окупованих територіях Херсонщини. У І С В нагадують, наразі російські війська займають позиції лише на лівому східному березі Дніпра в Херсонській та Запорізькій областях. Але Володимир Путін з червня минулого року постійно вимагає від України поступитися, зокрема, територіями всієї Запорізької та всієї Херсонської областей. Водночас Сальдо, схоже, озвучив додаткові територіальні претензії Росії вже вздовж Дніпра у центральній частині Дніпропетровської області. Це регіон, на який Росія досі формально не претендувала і не оголошувала про його юридичну нікчемну анексію, як це було у випадку з Херсонською та Запорізькою областями. Наразі залишається незрозумілим, яку саме територію вздовж берегів Дніпра на Дніпропетровщині має на увазі Сальдо, коли стверджує, що вона нібито має бути під контролем Росії.
Також не ясно, чи натякає він, що російські війська повинні захопити ще й значну територію на схід і північний схід від річки, аби Росія, так би мовити, повністю контролювала Дніпро і прилеглі до нього українські землі. У інституті припускають, російські війська можуть прагнути контролювати щонайменше двадцять п'ять кілометрів української території на обох берегах Дніпра, щоб запобігти українським силам проводити артилерійські удари в цих районах. У І С В зазначають, заклик Сальдо щодо додаткових територіальних претензій Росії вздовж Дніпра узгоджується з іншими офіційними заявами Кремля. Росія продовжує висувати широкі так звані територіальні вимоги до України, не пропонуючи поступок зі свого боку. Херсонська, Запорізька та Дніпропетровська області, згідно з кремлівським баченням, частина аморфного і вигаданого регіону Новоросія. Кремлівські чиновники стверджують, що він нібито є невід'ємною частиною Росії, фактично претендуючи на додаткові території на півдні України. Крім того, Володимир Путін знову використав термін «Новоросія» двадцять першого квітня на церемонії вручення Всеросійської муніципальної премії «Заслуга». Він заявив, що муніципальні працівники нібито працюють у дуже важких умовах, цитую, у регіонах Донбасу і Новоросії. Раніше Путін дав вказівку російським військам створити так звані буферні зони в районах України, на які Росія формально не претендувала, зокрема в Харківській і Сумській областях. Тож заклик Сальдо до російського контролю над територіями в Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях уздовж Дніпра, начебто заради розвитку інфраструктури, відповідає раніше заявленим путінським цілям – створити подібні так звані буферні зони. Цього разу вже на півдні України, зазначають В С В. Крім того, двадцять першого квітня офіційні чиновники Кремля знову повторили довоєнні вимоги Росії до України. Зокрема, представник Кремля Дмитро Пєсков заявив, потенційне членство України в НАТО нібито загрожуватиме національним інтересам Росії, і що це одна з першопричин війни. Російські чиновники раніше неодноразово стверджували, будь-яке мирне врегулювання в Україні повинно усунути так звані першопричини війни, включно з нібито порушенням зобов'язань з боку НАТО не розширюватися на схід. Аналітики підсумували, нові заяви Сальдо і Пєскова демонструють, як У Р Ф продовжує стверджувати, що довоєнні вимоги Росії, мовляв, не підлягають обговоренню, одночасно висуваючи дедалі більше територіальні претензії до України.